Доброго дня, шановні нумізмати, ви на каналі Atomphm_coins, з вами Олександр. Сьогодні у нас двадцять шосте квітня, двадцять п'ятий рік, чудова сонячна погода, трішки похолодало в Києві, але ось потихеньку люди підходять. Чергова зустріч нумізматів, ми теж підходимо, подивимося, що цікавого ми зможемо вам показати сьогодні, тож не перемикайтеся, далі буде цікаво. Ось так, дивіться, скільки людей. Потихеньку збираються. Зараз у нас десята година. Людей може трішки менше зараз, ніж на минулому зльоті, але доволі багато, тож зараз я вам покажу цю панораму. І далі ми продовжимо шукати щось цікаве. Дивіться, на яку річ натрапив, такий цікавий шолом. Сподіваюсь, камера зможе передати, наскільки він в чудовому стані збережений. Ось кольчуга.
сімнадцятий-вісімнадцятий вік, Іран, получается, инкрустация золотом. Конниця в інституті востоковедения робили ось заключення, в інституті востоковедения робили заключення на Городецького в Києві.
Бачите, друзі, документи всі є. Ось людина залишає контакти, кому цікаво буде, можна зателефонувати, провести, поторгуватися з людиною, порозмовляти.
Фарсі в дванадцятому.
Така чудова річ, друзі. Ось бони такі, дивіться, цікаві. Єлизавета, ось фунти, ціни видно. Ось грейдовані, друзі, дивіться. Гарненько, в чудовому стані. Ось знову британські фунти яскраві.
А Миша нет. Миша.
Какой Миша? Вон Миша один стоит.
Дивіться, таке яскраве столове срібло. Теж, кому цікаво. Ось як переливається гарно. Так що можна знайти, хто щось шукає, той завжди знаходить. От люди на вагу його продають. Ось такі бони, дивіться, в гарному стані.
Да патронтаж. Да, тут цеплялась она. Крымская война. Три тысячи такая. Падай, вылетай.
А ось, друзі, знову цікавий матеріал, наша тематика.
Да, что-то интересненькое, да.
Імперія в слабах і не тільки, ось Швейцарія.
Даже если что, можно набраться или там написать.
Можно обсудить, да, да, можно. А вы в Киеве или? А, в Киеве. Все, тогда хорошего дня.
Какой год это?
восемьсот второй.
семьсот второй, да? Кольцевичок.
Угу.
КМ или ЕМ?
Ем. Есть КМ восемьдесят девять. Номер шестьдесят один.
восемьдесят девятый. Сколько денег?
триста сорок.
триста сорок, да? Это нет, это третий.
Третий.
Это в гривнах, наверное, цены, да?
Да, да, девять тысяч гривен.
Дивіться, який Пантелеймон Куліш. Яскравий, ціна тисяча сімсот. Така Британія, такі ось теж ордена. Ось знову у нас фалеристика. Хто цікавиться, то, друзі, є. Трошки вибір є.
От блин, от жулик, блин. Ну це жулик, блин, сказав.
Так, ось дивіться, які медалі, ордена яскраві. Кому цікаво, теж тут є із сертифікатами з усіма. Радянські. Ось, ціни є. Ну, тут буде трішки засвічувати, тому. Але доволі яскраві. Все в гарному стані. Ось такі фотокартки. Перша світова. Яскраві.
Тут тоже ж водится.
Це натрапив на такі натуральні камні. Зараз вам трішки покажу. Людина розкаже, що це таке. Ось дивіться, які переливи.
Житомирська область, Україна, Волинське родовище називають. Раніше було місто, там були шахти по добуванню, там кварц добували колись для різ, були інші теж мінерали. Кварцева група, це що зараз показує колега, це показує, це гірський кришталь. Якщо він жовтого кольору із, із відтінком, це вже цитрин.
Да, Мариончик.
Якщо буде такого димчатий, димчатий кварц може бути, його ще можуть називати раухтопаз.
Мариончик, видишь? Саме голова.
І якщо вже чорний зовсім, то це буде е, моріон.
Да, це такий кварц. А кварц і по цвету, да.
Моріони, до речі, є тільки, якщо він два кольори, то це біхром називається або поліхромний називається.
Цитрин це жовтенький такий, бачите, жовтий. Це, да, його ж по грані, по гранітному
Е, Моріони були тільки на Уралі, такі повністю моріоли кварцевої групи, і це тут на Житомирщині. От. У світі багато різних кристалів є, але такої насиченості. І попутно, що було добувалося, є е, топази.
Угу.
От, от топази, топази в породі, наприклад, є топази, це в породі,
Прикольно. Мне всегда интересно було все-таки десь пойти покопати.
і шахти добувалися. І топази теж е, дуже цінні тим, що є такі е, різнокольорові, е, червоні або рожеві і е, блакитні, більше в світі таких немає.
Да, голова. шістсот п'ятдесят.
І підробити їх теж неможливо.
Це
Так що наша Україна дуже гарна, багата, тільки не треба, щоб загарбники її забрали.
А лучше голову возьми. Вот это вот это самое интересное. Голова.
Що одні, що другі.
Самое интересное голова.
Згоден.
Дивіться, я вернувся із зустрічі колекціонерів і зараз вам покажу, що я придбав коротенько. Давно не міг закрити ці дві позиції. сто років світової авіації, як ви знаєте, монета з рола. І так само Афіни дві тисячі четвертий рік, Олімпійські ігри, бокс. Натрапив на продавця, монети всі з рола, був чудовий вибір. Тож, кому треба, можу також залишити вам контакти. Якщо, то пишіть, коментуйте під даним відео. Ось так, дві тисячі третій рік у мене закритий повністю. Ось і закінчився черговий квітневий зустріч колекціонерів. Сьогодні людей було значно менше. Матеріалу теж, але були свої доволі цікаві речі. Ось, друзі, кому сподобалось відео, тиснемо лайки, вподобайки, на дзвіночок натискаємо, підписуємося на канал, чекаємо нових відео. З вами був Олександр. Традиційно хотів побажати вам мирного неба, гарного дня, людей та ідей. До зустрічі на каналі.